Про вічне. Чим ти можеш вразити оточуючих? Читаємо третє послання апостола Івана, перший розділ з першого по четвертий вірші. Старець улюбленому Гаєві, якого я направду люблю, улюблений, я молюся, щоби добре велося в усьому тобі, і щоб був ти здоровий, як добре ведеться душі твоїй, бо я дуже зрадів, як прийшли були браття і засвідчили правду твою, як ти живеш у правді. Я не маю більшої радості від цієї, щоби чути, що діти мої живуть у правді. Якщо попередні листи писалися до церкви, то це послання, дуже рідкий випадок, пишеться до однієї людини на ім'я Гай. Про Гая нам практично нічого не відомо, крім згадування його імені у цьому привітання. Одначе в посланні до римлян апостол Павло висловлює особливу подяку деяким християнам, включаючи Гая, який відрізнявся великою гостинністю. «Вітаю вас, Гай, гостинний для мене і цілої церкви», пише апостол Павло в посланні до римлянам. Про Гая згадується як про соратника апостола Павла в книзі «Дії святих апостолів», двадцятий розділ, четвертий вірш. Автор послання щиро пише про свою любов до Гая, і це вже наводить на думки, що у християн можуть бути ті, кого вони особливо люблять. Згадайте про любов Христа до наймолодшого з апостолів Івана. А далі той Іван пише саме, за що він любить Гая. Ми маємо любити безумовною любов'ю агапи всіх, але є особлива любов до християн, які підкорюють своїми духовними якостями. Апостол насамперед молиться за здоров'я Гая, щоби був ти здоровий. Означає в більш точному перекладі, щоби ти одужав. Можливо, Гай був хворобливою людиною, як і молодий пастир Тимофій, який страждав на хворобу шлунку. Друге побажання, щоби добре велося тобі. З мови оригіналу, щоби жив ти спокійно, безтурботно, лагідно. Як добре ведеться душі твоїй, Гай так і жив. Він був настільки відданий Христу, що, попри проблеми, зокрема по здоров'ю, залишався доброзичливим, вдячним Богові і випромінював спокій віри і задоволення життям в Бозі. Брати, які повернулися з церкви, де був Гай, висловлювали своє здивування високим рівнем духовного життя цієї людини. Віра, надія, любов, мабуть, були у всіх християн, але деякі, у деяких вони настільки сильні, що викликають подив і стають потужним прикладом для інших християн. А знаєте, чим це так вражав Гай? Ця людина жила, а саме так перекладається слово ходити, винятково по заповідях Божих, нікуди від них не відступаючи. А взагалі-то, якщо розібратися, так позитивно дивувати оточуючих і одновірців має кожен слухняний Богові.